Із мішками на головах та зашморгами на шиї зранку пікетувати Кабмін вийшли невиліковно хворі. Вони кажуть, проект бюджету на наступний рік для тяжкохворих пацієнтів просто вбивчий. Чи почули їх урядовці? Репортаж Юлії Доброскок.
Під стінами Кабміну більше сотні пацієнтів із усіх областей. Чи не усіх смертельні діагнози. В Ірини лейкоз. Під час переливання крові дівчину інфікували вірусним гепатитом Б і С.
Если мне нужно пойти и сдать анализы, э, просто для того, чтобы узнать, в каком состоянии я нахожусь, это минимум полторы тысячи гривен. Для того, чтобы узнать, нужно мне лечение или нет, детально, это занимает около пяти тысяч гривен.
Коштів на ліки ВІЛ-інфікованим, хворим на гепатит та туберкульоз наступного року чиновники виділяють чотири мільйони гривень. Це вдвічі менше від того, що необхідно. Пацієнти кажуть, затягти паски мають депутати, а не вони.
Они должны отказаться абсолютно от всего. Ездить на общественном транспорте, ходить пешком. Но люди в этой стране должны лечиться, получать лечение. По одной простой причине. Человек – это самое ценное, что есть в этой стране.
Діти і дорослі з онкозахворюваннями, що вони могли в нашій державі отримувати дійсно медичну, якісну медичну допомогу, які, як, життя людей, яких залежить дійсно від препаратів, щоб вони мали змогу отримувати ці препарати.
Учасники акції передали листа Яценюку з проханням переглянути бюджетні статті витрат.
Це дуже багато людей, які потребують допомоги. Ну, власне, під цим листом підписалися всі пацієнти України, які можуть померти наступного року.
Під стіни Кабміну пацієнти виходитимуть знову і знову, допоки їх не почують у владних кабінетах. Юлія Доброскок, Віктор Шевченко, События, канал Україна.